Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Ми повертаємось знову ж таки до Угорщини, так, лідер якої Віктор Орбан погрожує Україні, що він заблокує фінансову допомогу для нашої держави, а також початок переговорів щодо вступу України до Європейського Союзу. Чому ми знову ж таки повертаємось до Угорщини? Тому що з'явилась ще одна достатньо важлива інформація з видання «Голосу Америки». Ця інформація пов'язана з тим, що Європейська комісія, виконавчий орган Європейського Союзу, погодилась на розмороження частини коштів з бюджету Є С для Угорщини на тлі погроз уряду Віктора Орбана блокувати європейські програми допомоги Україні, а також після натяків угорського прем'єр-міністра про спротив української євроінтеграції. Хочу одразу сказати, чомусь занадто багато погроз стало з боку Угорщини в бік євроінтеграції України і в бік допомоги для нашої держави. Керівники двадцяти семи держав Є С на саміті у період з чотирнадцятого по п'ятнадцяте грудня мають вирішити, чи схвалювати рекомендацію Єврокомісії щодо початку переговорів про вступ України. І ми якраз обговорювали раніше про те, що цей навіжений Віктор Орбан говорить, що буде намагатись докладати максимум зусиль, щоб блокувати початок відповідних, знову ж таки, переговорів. У червні дві тисячі двадцять другого року Україна здобула статус кандидата на членство в Є С, а переговори про вступ означали практичне приготування до членства, що зазвичай триває кілька років. Речник угорського уряду Золтан Ковач підтвердив двадцять третього листопада, що Брюссель починає переведення коштів для Будапешта після схвалення Єврокомісією програми фінансування для Угорщини на загальну суму десять цілих чотири десятих мільярда євро. Зараз йдеться про дев'ятсот мільйонів для Будапешта, а виділення подальших дотацій і позик буде залежати від виконання умов, серед яких передбачені реформи. Задля того, щоб в Брюсселі називають захистом фінансових інтересів Є С, а також для зміцнення незалежності судової системи угорської держави. Брюссель вже тривалий час затримує субсидії Є С для Угорщини, закидаючи, що уряд Віктора Орбана збільшує вплив влади на суди, а також застерігає про корупцію та обмеження демократії в Угорщині. І це ще Віктор Орбан буде розповідати Україні про якусь корумпованість, що він досить часто використовує в своїй антиукраїнській риториці.
В Будапешті відкидають застереження ЄС і звинувачують європейських посадовців у втручанні. Угорщина в умовах російської війни також блокує програми європейської допомоги Україні, заявляючи, що насамперед хоче домогтися грошей для себе. Торгівельні, знову ж таки, інтереси Орбана. Він також дав зрозуміти, що може стати на перешкоді рішенню Європейського Союзу про початок переговорів з Києвом про вступ України до Європейського Союзу. Для зміцнення своєї позиції угорський уряд у листопаді розпочав кампанію, названу «Національної консультації», з питаннями про те, чи угорці підтримують позиції Орбана в таких справах, як підтримка України. Віктор Орбан наполягає, що українцям не треба допомагати оборонятись від російської агресії. Ну, знову ж таки, антиукраїнські гасла. Орбан закликає до того, що він називає локалізацією конфлікту і виступає проти санкцій ЄС щодо Росії, називаючи їх марними й шкідливими для Європи. Позиція Орбана суперечить позиції майже всіх європейських країн, які допомагають Україні на двосторонньому рівні, а також підтримують довготермінові програми зі спільного бюджету Європейського Союзу. Оскільки багато засадничих питань у Євросоюзі вирішуються за умови повної одностайності, навіть одна країна з двадцяти семи може повністю блокувати певні, знову ж таки, рішення. Про це повідомляє Богдан Цюпин, європейський кореспондент Української служби «Голосу Америки», Лондон. Ось, знову ж таки, інформація, яка є не новою для нас, так, в контексті якихось позицій Віктора Орбана. А нова інформація, вона виходить якраз з того, що Єврокомісія може розблокувати ще дев'яносто мільйонів євро, так, для Будапешта і таким чином вже вимагати від Угорщини, щоб вона не блокувала допомогу фінансову для України і не блокувала початок вступу нашої держави до Європейського Союзу. Але тут, знову ж таки, потрібно зрозуміти одну річ, і ми про неї також раніше говорили. Чи не піде Угорщина на подальші якісь загрозливі погрози, так, до країн Європейського Союзу, щоб отримати ще якийсь більший зиск для себе і таким чином ставити нашу українську державу як розмінну монету у досягненню своїх якихось, знову ж таки, хотілок. Ми неодноразово говорили про те, що Угорщина, так, вона симпатизує, це м'яко кажучи, Росії, і вона намагається, знову ж таки, показувати Кремлю про те, що має певне прихильне ставлення, тому і ми чуємо такі анти, знову ж таки, українські тези.
Чому я говорю про те, що потрібно думати перед тим, як іти на якісь поступки Угорщини, тому що, якщо взяти Україну, ми пішли вже на певні поступки, так, для того, щоб Угорщина не блокувала вище вказані речі, а саме ми вивели О Т П Банк з організацій, які є спонсорами, знову ж таки, тероризму, але Угорщина затребувала якихось юридичних гарантій, так, про те, що О Т П Банк більше не потрапить у такий список. І поки ці гарантії не будуть надані, вони далі будуть продовжувати блокувати цей процес, що вже є, знову ж таки, абсурдною річчю. Говорили, знову ж таки, про виведення цього О Т П банку з відповідного списку, а зараз вони хочуть якихось, знову ж таки, юридичних гарантій, щоб у подальшому не виходило у наступних поступках, так, для Угорщини. Тому краще, знову ж таки, ставити питання про те, що якщо вони хочуть отримати якісь кошти, то Орбан, він тепер має чітко гарантувати, що Угорщина не буде блокувати процес початку переговорів про вступ України до Європейського Союзу, це раз. І два, відповідно, що Угорщина проголосує за ось цей великий фінансовий пакет допомоги для України. І тоді ми можемо говорити про те, що якісь можуть здійснюватись поступки, так, з боку країн там Європейського Союзу. Ось така історія з Угорщиною, з Орбаном. До великого жалю, ця історія буде далі прокачуватися. Він вже вирішив в Угорщині проводити якісь консультації з приводу того, чи підтримує угорський народ його позицію щодо антиукраїнської там риторики. Абсолютно така незрозуміла і, як я вже сказав, абсурдна ситуація з боку Віктора Орбана. Тому будемо сподіватися на те, що ті пропозиції Європейського Союзу в бік Угорщини, вони дадуть позитивний результат, так, для саме української держави. Будемо за цим уважно спостерігати. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!